В рамках Всесвітнього дня боротьби з раком молочної залози, який відзначається в жовтні, 3 дні поспіль в Ямполі працювали онкологи декількох медичних закладів Вінниці. Вони проводили безкоштовне обстеження жінок. Так, 2 дні вели виїзний прийом, запис на який здійснювався через сімейних лікарів, медики Вінницького медичного центру «Онкохелп» та BP Medical, директор Оксана Машевська. Приїзд в Ямпіль – їх добра ініціатива.
Щороку у жовтні місяці у рамках боротьби з раком молочної залози у нас проводяться безкоштовні прийоми та безкоштовні огляди лікарем-онкологом-мамологом, онкологом-гінекологом та онкологом-хірургом. Ми здійснюємо виїзди у різні райони та різні області. Сьогодні ми знаходимося у місті Ямпіль, де ми з робочим виїздом групою лікарів онкомамолог та онкогінеколог надаємо безкоштовну консультацію та огляди заради виявлення і профілактики раку молочної залози. Ми щиро вдячні усім організаторам цього проекту, а саме директору медичного центру БП Медікал Машевській Оксані, а також директору ЦРЛ міста Ямпіль Шеремет Олег Іванович та Плахотна Галина Пилипівна за тісну співпрацю та допомогу у організації цього виїзду та повідомленню свого населення про важливість профілактики раку молочної залози. Дбайте про себе, бережіть своє здоров'я і звертайтеся до лікарів вчасно. На сьогоднішній день статистику ми маємо як світову, так і по Україні, а також, так як ми у Вінницькій області знаходимося, ми маємо статистику у Вінницькій області. Ну, на жаль, можу сказати те, що рак помолодшав, він зустрічається зараз найчастіше у віці 25-35 років, але ранньо діагностована онкопатологія дає 98% виживаємості і виліковності, якщо це дуже рано, ранньо діагностована, це перша, друга стадія. Потрібно часто звертатися, берегти своє здоров'я, проходити профілактичні огляди обов'язково. Якщо у вас нічого не турбує, то звертайтеся раз на рік. Це огляд лікаря-мамолога-онколога та за потребою УЗД молочної залози до 40 років. Якщо вам більше 40 років, це огляд лікаря-мамолога та мамографія або якісне УЗД. Але якщо вас щось турбує або є в вашій родині люди, які хворіли онкопатологією, а саме раком молочної залози, то такі огляди потрібно проводити раз на 6 місяців.
Ми обстежуємо жінок, даємо рекомендації згідно їхньої патології чи відсутності патології, згідно того, які План у них обстежень по життю, враховуючи, що жінки, в принципі, більшість з них дуже рідко обстежуються, це дуже важливий захід. От. І ми всіляко допомагаємо нашим жінкам тим, що проводимо ці огляди. Огляд у нас сьогодні безкоштовний, УЗІ також безкоштовне. Ця акція присвячена місячній боротьби з раком молочної залози. І ці комплексні огляди для вас, жінок, щоб ви були здорові і щасливі.
Загальні поради жінкам. Можливо, в цей раз не всі прийшли, але що потрібно знати?
Ну, загальні поради – це профогляди, самостійне обстеження. Самостійне обстеження обов'язково жінка кожна має обстежуватися, ну, груди там регулярно, хоча б раз в місяць, пальпаторно оглядати перед зеркалом, дивитися, чи є, чи немає лімфатичні вузли збільшені, чи виділення якісь сосків, будь-які зміни є підставою для того, щоб звернутися до фахівця. У разі виникнення таких скарг людина має бути обов'язково обстежена, крім фізикального, тобто огляд, пальпація, ще має обов'язково бути апаратний метод. В молодому віці до 40 років це ультразвукова діагностика, після 40 років обов'язково має бути рентгенологічна мамографія. От. У разі, знову ж таки, виявлення якихось проблем, лікар завжди надасть пораду і скаже, які до обстеження необхідні. Що можна?
Треба шануватися.
Да, себе потрібно любити, тому що зазвичай нас люди налаштовані на що? На працю, а відпочинок після тяжкої праці він короткий, і, відповідно, часу на себе, щоб обстежитись, не вистачає. Так от треба робити такі дні здоров'я і інколи там раз в півроку, в рік, в кого які здоров'я, да, і дозволяють можливості обстежуватися, проходити апаратні методи обстеження обов'язково. Обов'язково відвідувати гінеколога жінкам. Для жінок це дуже важливо, тому що сукупно, ну, сумарна кількість хвороб онкологічних – це переважна більшість, це молочна залоза і гінекологія. Відповідно, це легко обстежуємо зони, і до того треба прислухатися і себе любити.
Клініка OncoHelp та BP Medical зробила акцію огляд пацієнток в, ну, скажімо, віддалених районах Вінницької області з метою виявлення онкологічних захворювань. Я, як гінеколог, проводжу плановий огляд пацієнток. Ми робимо забір матеріалу для виявлення атипових мазків, вірусу папіломи людини, оглядаємо пацієнтку об'єктивно, робимо УЗІ при потребі. Тому регулярний огляд – це запорука вашого здоров'я. Будь ласка, раз на рік відвідуйте гінеколога, відвідуйте мамолога, інших спеціалістів, які вам необхідні по потребі вашій.
Які б ще поради загальні дали жінкам, тому що у нас звикли йти до лікаря, коли вже припече, коли якісь явні такі проблеми зі здоров'ям.
Ну, безумовно, я радила би жінкам не дочікуватися симптомів.
При виникненні симптомів, безумовно, звертатися до гінеколога. Але сьогодні я оглядала буквально перед тим, як ви задаєте мені питання, оглядала пацієнтку, яка не була 9 років у гінеколога. Безумовно, це, скоріше за все, навіть неповага до себе, оскільки захворювання завжди лікувати важче, ніж профілактувати це захворювання. Тому я закликаю, наші колеги закликають відвідувати, якщо ми говоримо про гінеколога, то як мінімум один раз в рік, при виявленні симптомів не відтягувати це в дальній ящик, зважаючи на зайнятість, а все-таки спланувати огляд і звернутися на консультацію.
Проблема актуальна, багато людей хворіє, от з вашого досвіду.
Ну, звісно, є об'єктивна статистика, яка говорить про рівень онкозахворювань, онкогінекологічних захворювань. Про це ми завжди говоримо в наших бесідах з пацієнтами, з колегами. І закликаємо до того, щоб пацієнти не нехтували регулярними оглядами.
Дякую. Ще один день обстеження жінок Ямпільщини проводили лікарі-онкологи Подільського центру онкології. В усі дні під кабінетами черги. Жінки, які прийшли, розуміють важливість таких заходів. Лікарі ж наполегливо радять зрозуміти це всім без винятку.
З 2018 року наш заклад започаткував консультативні виїзди задля забезпечення здоров'я жіночого населення нашої області і виявлення і вчасне надання кваліфікованої допомоги. Тому що, як правило, останнім часом збільшується тенденція до розвитку захворювань молочної залози в більш молодому віці. Значно почастішали випадки захворювання раку молочної залози в більш молодому віці. Ну і зважаючи на теперішній період, теперішні виклики нашого часу, пандемія коронавірусів і, на жаль, війну, багато жінок не можуть приїхати до нас, щоб обстежитись, і не мають можливості. Тому отакі от виїзди були започатковані, ми їх будемо продовжувати.
Взагалі збільшується з роками кількість пацієнтів, які тенденції в цих хворобах?
Так, на жаль, зараз світова тенденція, що рак молочної залози значно помолодшав, так би мовити, тому що молоде населення більше почало хворіти, і відсоткові співвідношення теж, на жаль, ростуть. І, на жаль, рак молочної залози зараз виходить на перше місце серед захворювань жіночого населення, взагалі серед усієї онкології. Тому, шановні жінки, будьте пильні і бережіть себе.
Чи є якась державна підтримка хворих на онкологію? Як взагалі відбувається все це? Чи все це падає на кишеню пацієнта? Тому що для багатьох це Ну, фантастичні суми і як вирок звучить хвороба.
Зараз, зважаючи на реформу в медичній сфері, будь-яка жінка може взяти направлення на безкоштовну мамографію, на безкоштовне УЗІ молочних залоз, яке проводиться абсолютно безкоштовно в нашому закладі. І якщо, на жаль, є уже епізод, коли потрібно надавати кваліфіковану допомогу, ми це також робимо все безкоштовно на наших теренах. Оперативні втручання виконуються безкоштовно абсолютно, обстеження безкоштовно виконується абсолютно. Медичне забезпечення також усе є по усім пакетам медичної допомоги, як і хіміотерапія, променева терапія, променева діагностика і так далі.
На обліку у нас знаходиться 1100 чоловік. Ну, а вже взято 56.
В цьому році?
В цьому році занедбаних багато, в четвертій стадії вже дуже багато у нас. 35 чоловік, коли тими роками було 19 саме більше. Ну, цього року. Приходять пізно, звертаються, не йдуть до лікарів. Є хворі, які не задекларовані, взагалі ніхто їх не дивиться. Ну, отакі. Обстановка нехороша.
З усіх видів раку, який найрозповсюдженіший?
Найрозповсюджений – це рак молочної залози, рак тіла матки. Зараз тенденція йде до збільшення раку простати, рак нирки і шлунок. В основному так, легені.
Багато занедбаних, як вони виявляються? Це вже коли всі симптоми?
Це коли хворий вже сам приходить, його болить і він хоче лікуватися. От тоді вже приходить. А вже лікування симптоматичне тільки. Знеболююча терапія, ну таке, наркотичні препарати назначаються. Оце вже все.
Сьогодні ми обстежуємо пацієнток з міста Ямпіль. Для цього ми використовуємо портативний апарат, який маємо змогу взяти з собою, привезти і обстежити людей тут на місці. Це особливо важливо для тих, хто не має змоги по якимось причинам приїхати до міста чи піти на приватне УЗД, наприклад, яке дороговартісне. Для чого, власне, що ми можемо знайти на ультразвуковому дослідженні молочних залоз саме? Ми можемо побачити новоутворення молочних залоз. Це, в принципі, є саме важливе, для чого ми тут є. Це кісти, фіброаденоми, гранульоми. Це можуть бути як доброякісні утворення, а також і злоякісні рак. Раннє виявлення можливе завдяки ультразвуковій діагностиці, але хочу зауважити на тому, що ультразвукова діагностика краще застосовується у жінок у віці до 40 років. Це є більш правильним методом вибору ультразвук.
Але у жінок старше 40 років, 45-50 більше, у тих жінок, у кого менопауза, кращим методом вибору діагностики є саме мамографія. Отож, на чому я хотіла би наголосити? На тому, щоб жінки не забували про своє здоров'я, про те, що навіть якщо вони не звернулись до лікаря, все одно по можливості проходити обстеження, дивитися, чи в них немає новоутворень, і в такому вже разі звертатися до лікаря, якщо вони є.
На сьогоднішній день ми би хотіли обстежити жінок, які знаходяться в місті Ямполі. Те, що ми побачили з сьогоднішнього прийому, кожна друга, третя жінка взагалі не обстежена. А якщо і обстежена, то обстежувалась років 5-10 тому. Тому ми би хотіли як можна більше жінок оглянути, приділити їм увагу і допомогти виявити захворюваність на початковій її стадії. І це єдиний метод профілактики розвитку раку молочної залози. Це виявлення доброякісних спочатку новоутворень, які з певним часом можуть переродитися в злоякісність. Тому на сьогоднішній день ми в першу чергу наголошуємо на тому, що необхідно обстежуватися. Жінкам до 40 років необхідно робити кожного року УЗІ молочних залоз. Жінкам після 40 років необхідно зробити мамографію один раз в рік для того, щоб перевірити наявність утворень в молочних залозах. Тому для цього ми і прибули в місто Ямпіль з цією метою.
Я тут в черзі говорю з людьми, і вони кажуть, ми сільські жінки, у нас нема часу. Можливо, містянам у них більше часу, а от сільські жінки, в них картопля, городи. Що б сказали сільським жінкам?
Ми би хотіли все ж таки, щоб хоча б раз в рік вони могли нас порадувати своєю присутністю. Ми кожній із них приділимо увагу і гарантуємо те, що обстежитися в нашому закладі ви зможете буквально за 10 хвилин з направленням від сімейного лікаря безкоштовно. Що УЗІ молочних залоз, що мамографію, що пройти будь-якого лікаря, якого би вони хотіли, вони це можуть зробити безкоштовно і дуже швидко, тому що у нас лікарі всім абсолютно приділяють увагу. І що сільським жінкам, що міським жінкам, вони приділяють увагу однаково. І я вважаю, що хоча б раз в рік кожна сільська жінка все одно буває в місті Вінниця. Тому можна приділити собі 10 хвилин часу, прийти, обстежитися і спати спокійно, і жити здоровою жінкою, звичайним здоровим життям і займатися своїми справами.
Дослухайтесь до порад лікарів, подбайте про своє здоров'я.